Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Російської Федерації Володимир Путін підписав указ про запровадження воєнного стану на території чотирьох окупованих Росією регіонів України – Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей. Саме для схвалення цього президентського указу сьогодні збирається на спеціальне засідання Верхня палата російського парламенту – Рада Федерації, у конституційні повноваження якої входить, зокрема, затвердження таких указів російського керманича. Для чого Володимиру Путіну потрібно запровадження воєнного стану на території окупованих Росією українських областей? По-перше, і це треба підкреслити, це не запровадження, а продовження режиму воєнного стану. На території окупованих Росією українських областей вже було запроваджено режим воєнного стану їхніми окупаційними адміністраціями. Однак це було зроблено тоді, коли формально Росія ще не розпочала процес анексії цих українських регіонів. І Володимир Путін не бреше, коли говорить, що воєнний стан на території Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей вже був запроваджений їхніми окупаційними адміністраціями, і тепер просто потрібно внести цей воєнний стан у рамки існуючого в самій Російській Федерації законодавства. По-друге, Володимир Путін цим указом визнає, що не виправдався його дивний політичний розрахунок. Адже коли російський диктатор ухвалював рішення про спробу анексії Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей України, він був впевнений, що українські збройні сили припинять наступ на ці території. Таким чином вони залишаться під повним контролем Російської Федерації, принаймні там, де російські війська вже цей контроль встановили. По суті, анексія цих українських регіонів була відповіддю на вдалий наступ українських збройних сил на території Харківської області, коли райони Харківщини були звільнені від російських окупантів. І тоді виникло, звичайно, питання: а що, якщо українські збройні сили будуть звільняти і інші окуповані Росією території? Які тоді права на ці території залишаться у Росії, якщо її війська не будуть здійснювати контроль над окупованими територіями? Ну і от тепер Володимир Путін вирішив замінити військовий контроль політичним, сподіваючись на те, що українські війська зупиняться, а українська влада буде просити перемовин після такого його відчайдушного рішення. В результаті ж українські війська продовжують тяжкі бої з російськими окупантами, і зараз російське військове командування навіть говорить про можливість залишення Херсонської області, принаймні її частини з обласним центром, і запроваджує масову евакуацію насамперед колаборантів, а також і населення з території тих районів, які навряд чи зможе захистити російська окупаційна армія на території Херсонської області. Таким чином, воєнний стан – визнання того беззаперечного факту, що російським військам не вдається встановити сталий контроль над окупованими територіями. І всі ці регіони можуть бути втрачені російською армією внаслідок боїв з українською. Третя досить важлива обставина – це спроби російського президента Володимира Путіна перевести економіку на воєнні рейки в рамках, коли його армія зазнає серйозних втрат у війні з Україною, і їй елементарно не вистачає не тільки військовослужбовців, але й воєнної техніки. Створено у рамках цього режиму військового стану спеціальний штаб під керівництвом прем'єр-міністра Російської Федерації Мішустіна. Московському меру Собяніну доручено координувати зусилля керівників російських регіонів, які також тепер мають працювати для потреб російських силовиків. Окрім того, у регіонах, які мають кордони з тими українськими областями, які анексовані Російською Федерацією, запроваджується так званий середній рівень готовності. Ці регіони перераховані у рішенні Володимира Путіна. Це окупований Росією український Крим, Севастополь, а також російські регіони – Краснодарський край, Білгородська, Брянська, Воронезька, Курська і Ростовська область. Помітьте, що все це насправді є етнічні землі українського народу, які були приєднані до Російської Федерації ще під час створення більшовицької Росії. І от мешканці цих російських регіонів також знаходяться у зоні фактичної мобілізації ресурсів для знищення вже української держави. І в цих регіонах також губернатори можуть отримати додаткові повноваження і проводити мобілізаційні заходи у сфері економіки, тобто перебудовувати цю економіку для потреб російського військово-промислового комплексу, для потреб російської армії. Це також досить важлива частина цього указу. Окрім того, виселення населення, яке буде практикуватися на територіях Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей України, маю на увазі саме ті території, які зараз контролюються російською армією, також буде відбуватися і на території цих російських регіонів, а також окупованого Криму. Буде також, по суті, закрито в'їзд і виїзд на ці території.
Російської Федерації. Звичайно ж, території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей також, по суті, закриті російськими силовими структурами. Однак тепер особливий режим в'їзду і виїзду буде застосовуватися також на території цих регіонів Російської Федерації, а також окупованих українських регіонів Криму і Севастополю. В усіх інших регіонах Російської Федерації не відбуваються якісь формальні обмеження, однак сам факт створення спеціальної ради по координації губернаторських зусиль під керівництвом мера Москви Сергія Собяніна також засвідчує той факт, що і керівники інших російських регіонів мають бути готовими до застосування зусиль, потрібних для російських збройних сил і силових структур. Ну і, звичайно, не будемо забувати, що в рамках режиму військового стану можуть також запроваджуватися і інші заходи на тих територіях, де цей військовий стан вже оголошений. У Російській Федерації є закон щодо режиму воєнного стану, і він згадується в указі президента Російської Федерації Володимира Путіна. Там, де мова йде про додаткові заходи, які мають бути запроваджені у разі потреби. Всі ці заходи є абсолютно очевидними з точки зору посилення в Російській Федерації диктаторського режиму Володимира Путіна. І тут е, треба е, чітко перерахувати ті заходи, які вже зараз е, говоряться в тому законі і які можуть бути застосовані в недалекому майбутньому, як в тих регіонах, де запроваджений воєнний стан, так і в тих регіонах, які знаходяться поруч з окупованими територіями України. Звичайно, це і контроль над інформацією, і заборона в'їзду і виїзду, і заборона мітингів, і страйків, і заборона громадських організацій. Тобто фактично мається на увазі, що принаймні на великій частині території Російської Федерації, це центральний і південний федеральні округи, може бути, по суті, запроваджений справжній диктаторський режим. Для чого це робиться? До складу Центрального федерального округу входять найбільші міста Російської Федерації. Насамперед, столиця Москва. В російському керівництві прийнято боятися саме опозиції з боку мешканців російської столиці. Якщо ситуація буде розвиватися так, як цього б не хотілося б Володимиру Путіну і злочинному оточенню російського президента, ті рішення, які ми сьогодні спостерігаємо, які будуть схвалені вже незабаром Верхньою палатою російського парламенту, можуть бути застосовані також для центрального і південного регіонів Російської Федерації, про що говориться в указі Володимира Путіна, тому що поки що в центральному і південному федеральних округах вже запроваджується обмеження руху транспортних засобів та здійснення їхнього догляду, а також контроль за роботою об'єктів, які забезпечують функціонування транспорту, комунікацій, зв'язку, друкарень і автоматизованих систем, і також використання їхньої роботи для потреб оборони. Тобто фактично центральний і південний федеральні округи разом з Москвою, звичайно, вже зараз готуються до серйозного посилення обмежень з боку російської влади. І тут мова йде, повторюю, не тільки про війну, але й про додаткові можливості для силових структур здійснювати нагляд за діями населення. Ми прекрасно розуміємо, що таке нагляд за друкарнями, будь-який друк матеріалів, які б мали на увазі заклики щодо проведення мітингів і демонстрацій, організацію якихось дій, спрямованих проти диктаторського антинародного режиму Володимира Путіна, звичайно, також будуть тепер вже на законних підставах контролюватися російськими силовиками. Однак є важливим той факт, що президент Російської Федерації, повторюю, побоюється якихось серйозних соціальних наслідків своєї антиукраїнської авантюри. Багато хто говорив, що військовий стан може запроваджений бути на всій території Російської Федерації. Цього не відбулося, принаймні поки що. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков і Міністерство закордонних справ Російської Федерації підкреслили, що кордони країни не закриваються. Таким чином, люди, які хотіли б уникнути участі у злочинних діях путінського режиму і залишити деградуючу Росію, все ще мають таку можливість, хоча, звичайно, для осіб, які знаходяться в мобілізаційному віці, ці можливості виїзду є досить важкими, як ми бачимо за подіями останніх днів. Ну і треба ще нагадати, що для е, тих, хто мобілізується до російської армії у рамках військового стану, додаються всі особи з чотирнадцяти до шістдесяти п'яти років, які можуть бути реально залучені до так званої трудової мобілізації, що говориться у законі про воєнний стан. Принаймні така трудова мобілізація, тобто фактично можливість використання безплатної праці населення, може відбутися на всіх територіях, де запроваджено вже зараз військовий стан. І, звичайно, ці території можуть збільшуватися за обсягом, тому ми можемо говорити про певне створення так званої табірної економіки в рамках режиму воєнного стану на території Російської Федерації. І ще досить важливий момент, який також говорить про можливість політичних дій з боку путінського режиму. Маю на увазі Норму закону, яка говорить про інтернування небажаних осіб без суду і слідства. Це також може бути застосовано для того, щоб зберегти стабільність режиму в рамках можливого наростання протестних настроїв. Таким чином, можна сказати, що режим Володимира Путіна зараз готується не тільки до війни, але й до війни із власним народом, до посилення власної диктатури, і використовує він тут як інструмент поразки російських збройних сил у їхній безславній і жорстокій війні з Україною. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!